Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на період із двадцять першого по двадцять сьоме жовтня включно. Розберемо основні важливі аспекти, які будуть торкатися нашого життя, щоб ви могли з легкістю спланувати свій робочий тиждень. Дякую за ваші лайки та коментарі, і почнемо ми із понеділка, двадцять першого жовтня. Місяць буде знаходитися в знаці Близнюків, в знаці повітряному. А це найкращий період для того, щоб ви спілкувалися, отримували нову інформацію. Обов'язково в цей день побудьте на свіжому повітрі. Буде діяти на нас енергія дев'ятнадцятої місячної доби, символом якої є павутина. В цей період необхідно очищати себе та житло, тим більше, що йде спадаючий місяць. Також це сприятливий період і для очищення думок. А Меркурій, який, власне, і відповідає за наше мислення та інформацію, буде проходити тринадцятий королівський градус Скорпіону. Тож обов'язково зустрічайтеся із тими людьми, які вас надихають. Хороший час для отримання важливих знань та інформації. Місяць цей період буде у з'єднанні з Юпітером, планетою великого щастя, тож буде багато оптимізму та енергії. Він дозволяє розширити наш кругозір, сприятливо починати навчання, можна брати участь в коротких марафонах або ж отримувати важливі знання та зустрічатися із впливовими людьми. Ви можете від них отримати важливу підтримку. Цього ж дня Меркурій буде в гармонійному аспекті удачі до Сатурну, сприятливий час для планування. Але обов'язково слідкуйте за тим, чи це дійсно ваші бажання. Цього дня Сонце буде в напруженому аспекті до Плутону. Це є періодом підвищеної конфліктності, проте і пристрасті. В цей час ви зможете переглянути свою фінансову сферу, сферу взаємовідносин, свої навички та щось удосконалити. Також загострюється питання впливу та влади. Можливі труднощі та конфлікти, кризові ситуації ви зможете подолати за рахунок сили волі та наполегливості, великої відповідальності та прояву свого характеру. До вівторка Венера буде в гармонійному аспекті можливостей до Плутону. Венера – планета взаємовідносин і наших бажань, а планета трансформації допоможе ці бажання переглянути. А також це період, коли наші почуття набирають великої глибини, посилюється тяжіння до інших людей. В цей час зростає наша здатність впливати на наших партнерів та досягати бажаного. Венера також буде робити гармонійний аспект до кармічного місячного вузла Раху, тож можуть бути нові кармічні знайомства або ж отримання для вас важливої інформації. Ми вже можемо відчувати напружену дію між Плутоном та Марсом, хоча напружений аспект ще буде на початку листопаду. А опозиція між цими войовничими планетами вказує на боротьбу і дає силу та енергію долати труднощі. Цей аспект наділяє нас великою силою діяти, проявляти рішучість. Звісно, що можливі і конфлікти, тож уникайте сварок та напружених ситуацій із впливовими людьми. В цей період оточуючих краще не провокувати на сварки. А у вівторок, двадцять другого жовтня, на нас буде діяти енергія двадцятої місячної доби, символом якої є орел. Сприятливий день для визначення мети та активних дій. Добре починати нові справи. Місяць переходить в знак Рак, в знак свого володіння. Тут він відчуває себе дуже добре, і це хороший період для сім'ї, для того, щоб ви зустрілися із своїми родичами або ж щось придбали для затишку своєї оселі. На нас може нахлинути певна ностальгія. Ми можемо бути більш чутливими. Проявіть турботу до своїх близьких. Оскільки місяць буде в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів, тож можуть бути ситуації, які пов'язані із минулим, а для того, щоб ви поставили на них крапку. Марс, як планета активних дій, буде в гармонійному аспекті удачі до Нептуну. Цей чудовий час для того, щоб ви втілили свої мрії в життя, проявляли творчий підхід до роботи, а також посилиться цей період інтуїція. Хороший час і для оформлення документів. Марс буде робити гармонійний аспект і до Урану, планети креативності, тож може з'явитися бажання оновлення, нових відчуттів, а також вирватися із рутини та повсякденності. Цей період боротьби за свою незалежність та свободу. Хороший час для того, щоб ви діяли нестандартно і впроваджували щось нове в своє життя. Можуть також бути і неочікувані зустрічі. В середу, двадцять третього жовтня, місяць залишається в знаці Рак, тож сприятливо бути і своєю родиною, проявляти турботу, займатися створенням затишку, можна готувати смаколики, пригощати рідних або ж відвідувати своїх родичів. Буде діяти енергія двадцять першої місячної доби, символом якої є колісниця, і це чудовий період для реформаторів, шоуменів та політиків, для вашого бізнесу. Це може бути і сприятливим перехід на нову роботу. Тобто, якщо у вас була робота, яка не приносила вам користі, то це може бути першим кроком для оновлення, ви можете звільнитися. Пам'ятайте, що нове для нас приходить тільки тоді, коли ми звільняємося від старого, тобто розчищаємо місце для нової енергії. Цього дня сонце буде переходити в знак Скорпіон. Вітаю всіх скорпіончиків з настанням ваших днів народження. Бажаю вам реалізації ваших планів, здійснення ваших мрій. Обов'язково відмічайте свої дні народження. А так ви активуєте своє сонечко на весь наступний рік. За бажанням ви можете звернутися до мене за прогнозом на рік, включаючи соляр, де я детально розказую аспекти кожного місяця і тенденції року за енергіями. Коли сонце переходить в знак Скорпіон, то поглиблюється наша інтуїція, наші аналітичні якості. Оскільки знак Скорпіону – це знак грошовий, Тож сприятливо займатися темами, які пов'язані із фінансами, вивчати фінансову грамотність, спілкуватися із скорпіонами, а також вивчати езотерику та отримувати таємні знання. Місяць буде у з'єднанні із Марсом, що надасть нам можливість діяти інтуїтивно. Головне – контролювати свої емоції, щоб дії не були під впливом негативних емоцій. Це енергія сприятлива для того, щоб ми займалися своєю родиною, проявляли емпатію, допомагали іншим. Сонце ще залишається під напруженим аспектом Плутону, проте в своєму знаці Плутон не буде вже так сильно впливати, і це може вказувати нам лише на те, що потрібно щось змінити в нашому житті. Це може бути певний тиск, вплив на нас, але це період, коли ми маємо проявляти дипломатію і не втягувати себе в конфліктні ситуації. Тим більше, що на небі буде формуватися гармонійна конфігурація бісекстиль за участю Нептуну, Урану, а також з'єднання Місяця та Марсу. Це сприятлива можливість для того, щоб ви реалізували свої плани, свої мрії через віру та нестандартний підхід, через допомогу друзів або ж за допомогою астрології, творчого креативного підходу. Головне – діяти і вірити в себе. Це хороший час і для навчання, для звернення до астрології, для творчості. Сприятливо проявляти в цей період благодійність. А в четвер, двадцять четвертого жовтня, ми будемо під впливом двадцять другої місячної доби, символом якої є книга. А в цей період сприятливо також навчання, початок роботи, день більше підходить для індивідуальної роботи та отримання знань або ж передачі свого досвіду. Місяць заходить в знак Лев, тож сприятливий період і для святкувань, для виступів, для презентацій, а також знайомств, для навчання, зустрічей. Це також може бути сприятливим періодом і для роботи в інтернеті або ж онлайн-навчання. Із сьомої години ранку сорока дев'яти хвилин і до восьмої години ранку двадцяти чотирьох хвилин буде місяць без курсу. В цей час важливого нічого не починаємо. А також варто бути обережним у поводженні із колючими, гострими, ріжучими предметами та на дорозі, оскільки Сонце буде разом із Плутоном та Марсом формувати напружену конфігурацію, будуть напружені аспекти між ними, що також нам дає потужну енергію для реалізації наших амбіцій, прояву великої відповідальності. Це може бути пов'язано із підвищеною конкуренцією. А в п'ятницю, двадцять п'ятого жовтня, ми будемо під впливом енергії двадцять третьої місячної доби, символом якої є крокодил.
А в цей період ми маємо не піддаватися негативним емоціям. Йде стресовий період, коли змінюються фази місяця, вам варто проявляти впевненість та наполегливість. В цей час залишається конфігурація бісекстиль за участю Марсу, Нептуну та Урану. Хороший період для того, щоб ми були відкритими всьому новому, прогресу. Аспекти сприятимуть легкій адаптації нас до мінливостей життя. Хороший період для просування своїх справ, для завершення проєктів, а також отримання знань. Хороший період і для зустрічей, і в день Венери обов'язково порадити себе чимось. Це можуть бути зустрічі, виступи. Весь робочий тиждень Меркурій буде в гармонійному аспекті до Сатурну, і це хороший період для того, щоб ми змогли сконцентруватися, зосередитися, прописати плани майбутніх дій, зробивши роботу над помилками. Хороший час для того, щоб впорядковувати свої документи та розібратися із своїми справами. У суботу, двадцять шостого жовтня, буде діяти енергія двадцять четвертої місячної доби, символом якої є скеля. І це період, який сприятливий для закладання фундаменту нових великих справ. Сприятливий час для того, щоб ми розчистили все непотрібне для нас, звільнилися від нього. І з одинадцятої години шести хвилин і до вісімнадцятої години сорока восьми хвилин місяць буде без курсу, а з вісімнадцятої сорока дев'яти він переходить в знак Діви, знак, який любить чистоту, порядок. Хороший час звільнитися від всього непотрібного і все розкласти по поличках. В цілому день сприятливий і для святкувань, і для отримання інформації, і для мандрівок, і зустрічей, а також для просування своїх справ. На нас починає діяти напружений аспект між Венерою та Сатурном. Венера – планета відносин та наших бажань, а Сатурн – це планета строгості, холодності і законів та порядку. В цей період нам може бути складно проявляти свої почуття, може бути надмірна холодність в прояві емоцій, або ж потреба економити. Цей же аспект допоможе нам поглянути більш критично та реалістично на свої відносини та фінанси. Можуть бути певні затримки щодо реалізації наших бажань. Тож цей період важливо проявляти відповідальність, дипломатичність, а також слідкувати за своїм бюджетом. В неділю, двадцять сьомого жовтня, ми будемо під впливом двадцять п'ятої місячної доби, символом якої є черепаха. Не рекомендується занадто поспіх в цей період. Місячна доба дає можливість нам пізнати мудрість земного життя і нікуди не поспішати. Тим більше, що на небі будуть напружені аспекти між Венерою та Сатурном і Венерою та Місяцем. Можуть бути Непорозуміння, сварки, підвищена емоційність від того, що ми можемо натикатися на глухий кут при реалізації наших бажань. Краще відкласти цей період важливі справи, просто розслабитися і відпочити, сприятливо звільнятися від всього непотрібного, поки спадаючий місяць. Протягом усього тижня на нас буде діяти гармонійний аспект між Ураном та Нептуном, Ураном та Плутоном, вищими планетами. Тож це чудова можливість для того, щоб ми проявляли креативність, творчість, обов'язково звільнялися від старого, непотрібного, яке тягне нас вниз, і були відкритими всьому новому і йшли в прогрес. Бажаю вам успішного тижня і реалізації ваших планів найкращим чином. До наступних зустрічей в наступних відео.